Щоб не було багато документів, а щоб ця вся історія соціальна, вона була в межах одного електронного кабінету. У нас є окремий експериментальний теж проект «Соціальне відновлення для діючих військових і їхніх сімей». Ми зараз розпочали пілотування нової послуги, це соціальна адаптація для ветеранів. Послуги всі, які я озвучила, вони є безкоштовними. Так, якщо ми говоримо про склад мультидисциплінарної команди, то для діючих військових там є військові психологи, цивільні психологи, соціальні працівники, соціальні педагоги. На даному етапі Міністерство соціальної політики України почало розробляти загалом таку комплексну систему соціальної підтримки для військових та їхніх сімей, для ветеранів та їхніх сімей. От. І, власне, елементами цієї системи є окремі проекти, пілотні проекти, експериментальні проекти, теж соціальне відновлення, соціальний супровід для військових в військових частинах. Тобто все воно в сукупності і становить так, от, от цю таку єдину систему соціальної підтримки. Власне, починається вона із центрів комплектування та соціальної підтримки. І тут спільно з Міністерством оборони ми проводимо навчання фахівців соціальної роботи, які там працюють, аби військовий, тільки він вступає на службу, він розумів, що ним піклуються, що його сім'я не залишається сама, так, що вона буде мати підтримку і опору. Тому, власне, це такий перший базовий крок. І тут, власне, тісно з Міністерством оборони продовжуємо розробляти цю систему. Далі у нас є соціальний супровід для військових у військових частинах. О, це, власне, у нас відібрані команди соціальних працівників, п'ять таких команд, відібрані п'ять батальйонів, де почали надавати цю послугу. От, і, власне, соціальні працівники, одна команда працівників почала працювати в одному батальйоні. Так? От, в межах цієї послуги фактично соціальний працівник стає такою зв'язковою ланкою між військовим, його сім'єю, між військовим і зовнішнім світом, так би мовити. Вони ніяким чином не втручаються, власне, у процес несення військової служби, а навпаки, вони намагаються допомогти вирішити ті цивільні питання, ті цивільні виклики, з яким зустрічається військовий чи військова. І от недавно був захід, де, власне, військовий говорив про те, що я поїхав там нести службу, але питання моєї сім'ї, вони приїхали зі мною, і вони нікуди не ділися. І насправді йому було дуже важливо, що є хтось поруч, хто може допомогти, підказати, підтримати. Це питання дуже широкого спектру, починаючи від того, наприклад, в сім'ї може бути дитина з інвалідністю, чи можуть залишатися одинокі літні батьки, так, чи це сім'я внутрішньо переміщених осіб. Тому, власне, соціальні працівники допомагають вирішити ці питання.
Ми зараз розпочали пілотування нової послуги – це соціальна адаптація для ветеранів. І, власне, ця послуга складається з двох, так би мовити, частин, з двох рівнів. Перший рівень – це таке соціальне відновлення, яке я вам вже розказала про щодо військових. Так, фактично, тип роботи той самий. Це така групова робота, це п'ятнадцять сімей ветеранів, вони збираються на, в межах якогось закладу, так, відібраного, їм надаються консультації, там є цивільні психологи, там є фахівці соціальної роботи. Але якщо, наприклад, соціальне відновлення для діючого військового, це щоб він відновився і знову пішов на несення військової служби, так, то для ветеранів це якраз отой місточок до повернення до умов цивільного життя. Це якраз можливість, знаєте, відпочити, переосмислити, зорієнтуватися. Тому що під час такого відновлення, власне, фахівці соціальної роботи, вони комплексно оцінюють потреби сім'ї ветерана. При потребі вони можуть передати цю інформацію до фахівців соціальної роботи в громаді, які вже після повернення підхоплюють цю сім'ю і можуть взяти на супровід, можуть допомогти тим чи іншим чином, якщо сім'я має якісь потреби. Ну і відповідно після такого відновлення військовий та сім'я повертаються в громаду, так, і їм надається вже послуга соціальної адаптації безпосередньо в громаді. По великому рахунку це якраз можливість, аби ветеран уже зорієнтувався, от, як він далі рухається, що йому далі робити, от, як він далі будує своє життя в різних, в різних сферах. Якщо ми говоримо про діючих військових, то підбір військових, так, взагалі формування групи, воно здійснюється Міністерством оборони. Тобто тут ми спільно взаємодіємо, Міністерство оборони формує таку групу, ми спільно формуємо мультидисциплінарну команду і з ними починається вже тоді робота. Якщо ми говоримо про ветерана, такі, власне, такі програми у нас вже діють в кількох областях. Ми вже почали тісну роботу з Полтавською областю, і там вже відбулося чотири таких заїзди, так, чотири таких програми для ветеранів, з Черкаською областю, зараз готуємо Вінницьку та Хмельницьку. Тобто, по великому рахунку, на рівні кожної області формується отака мультидисциплінарна команда, яка може надавати потім цю послугу. Так? І, власне, вже на рівні області ця інформація поширюється між громадами, готуються списки ветеранів, які є у громаді, формуються, власне, такі вже групи, які після того можуть брати участь у заїздах. Послуги всі, які я озвучила, вони є безкоштовними. Так, якщо ми говоримо про склад мультидисциплінарної команди, то для діючих військових там є військові психологи, цивільні психологи, соціальні працівники, соціальні педагоги.
Для ветеранів це цивільні психологи, соціальні працівники і соціальні педагоги. Важливим моментом є залучення так само дитячого психолога, тому що, ну, ми розуміємо, що військові ветерани, вони приїжджають зі своїми сім'ями, так, вони приїжджають з дітьми, з дітьми, діти є різного віку, здебільшого з дітьми працюють соціальні педагоги, але інколи є потреба в залученні дитячого психолога, тоді він залучається. Якщо є потреба, наприклад, під час роботи фахівці мультидисциплінарної команди виявили потребу в залученні інших спеціалістів, вони відповідно це роблять. Так? От в когось є потреба в правовій допомозі, от, тому вони можуть залучити юристів. Так? Ну, тобто це дуже індивідуально залежить від потреб конкретної сім'ї. При потребі до мультидисциплінарної команди може бути долучений психіатр, наприклад, так? Або під час соціального відновлення ми долучали сімейних лікарів, терапевтів. От, тому це дуже індивідуально і формується в межах, наприклад, там, кожної області, так, чи якщо ми говоримо про роботу з Міністерством оборони, то вони можуть долучати додаткових фахівців. Залежно від того, де станом на зараз є ветеран. Якщо ми говоримо, наприклад, що є ветерани, які перебувають в закладах охорони здоров'я, ми маємо спільний проект з Міністерством оборони, де впровадили діяльність соціальних працівників в заклади охорони здоров'я. Відповідно, якщо ветеран є в закладі охорони здоров'я, він звертається до соціального працівника в цьому закладі, і вже соціальний працівник допомагає зорієнтуватися, звернутися до того чи іншого фахівця, так, сконтактувати з громадою. Тобто це на тому етапі. Якщо ми говоримо, що ветеран під час соціального відновлення, під час цієї програми заїзду виявляє, в нього є якісь потреби, то перше, що він робить, в нього відразу є фахівець соціальної роботи, і він може з ним почати, це перший контакт, бо фахівець виявляє потреби, і він відразу може зорієнтуватися, як йому далі рухатися, куди йому далі йти, допомогти скерувати, налагодити контакт з іншими фахівцями чи службами. Якщо ветеран вже є в громаді, так, в громаді теж є фахівці соціальної роботи, до яких ветеран може прийти, звернутися. Дуже часто, на жаль, соціальний захист сприймають як виплати чи пільги. От, тому ми, навпаки, зараз намагаємося показати, що ми створюємо ефективну систему надання соціальної послуги, так, для того, аби людина, отримавши послуги, вона формувала свою спроможність, а не залежність від виплат чи пільг. Тому, власне, і е, робота в межах системи надання соціальних послуг, формування якісних надавачів соціальних послуг, підтримка сім'ї в тій чи іншій ситуації для того, аби вона була спроможна рухатися далі самостійно, це є одним з таких ключових пріоритетів на даному етапі. Соціальне відновлення для ветеранів передбачає, що ветеран разом з сім'єю, от, він в закладі санаторного типу, так, чи він в закладі якогось відпочинковому закладі. Здебільшого група формується з п'ятнадцяти сімей, з ними працює мультидисциплінарна команда, і впродовж тижня, впродовж десяти днів От, вони проводять групову роботу, вони проводять індивідуальне консультування, сімейне консультування. Це такий дуже модерований відпочинок, тому що там є і елементи консультування, але і відпочинкові аспекти. Там є робота з тілом, це є масажі, це є арт-терапія. Тобто максимально комплексно команда підходить для того, аби людина могла розслабитися, відкритися, зорієнтуватися і спланувати, як вона в подальшому може рухатися, зрозуміти, що в неї є оця підтримка, так, що вона розуміє, з ким вона може комунікувати, кого можна долучити до вирішення того чи іншого питання. Тому, в принципі, отакі, таку роботу ми вже розпочали з чотирма областями, так, от, в двадцять третьому році, то дуже сподіваємося, власне, на, на максимальне поширення цієї програми і в інших областях. Але тут важливим аспектом є, власне, долучення і така готовність обласних військових адміністрацій, громад до впровадження того процесу, тому що лише така якісна е, міждисциплінарна робота, так, якісне поєднання всіх суб'єктів, не лише Міністерство соціальної політики хоче такий проект впровадити, але є ініціатива, так, і розробляється нормативно-правова база, на місцях готові підхопити. От як було, наприклад, в, в областях, які я вже назвала. Там була готовність, власне, і місцевої влади, це громад, готовність обласних військових адміністрацій включатися в ті процеси, разом будувати цю систему на рівні всієї області. Якщо ми говоримо про електронний кейс-менеджмент, то він не є лише для ветеранів. Так? Електронний кейс-менеджмент – це інструмент, який можна використовувати для усіх мешканців загалом, для, незалежно від того, чи він ветеран, чи це багатодітна сім'я, так, чи це людина в складних життєвих обставинах. Тобто електронний кейс-менеджмент – це інструмент для ведення випадку, так? Для того, аби ведення випадку було цифровізоване, щоб не було багато документів, так, щоб вони не передавалися фізично від одного фахівця до іншого, а щоб ця вся історія соціальна, вона була в межах одного електронного кабінету. І, наприклад, коли один фахівець передає сім'ю на супровід іншому фахівцю, щоб це можна було відразу відслідкувати онлайн. Електронний кейс-менеджмент – це просто інструмент. Це просто інструмент для фахівця соціальної роботи. Це не є інструмент, наприклад, там, для конкретної сім'ї. Оце, але сім'я буде мати доступ до цього. Сім'я зможе зайти, подивитися, так, хто з фахівців взаємодіє, кого можна долучити. Наприклад, в сім'ї є діти у школі, так, сім'я знаходиться в складних життєвих обставинах. Можна долучити, наприклад, вчителів там, чи психолога, який працює у школі. Тобто, але ці всі процеси будуть цифровізовані. Тут про це. Тут не просто, знаєте, про перелік послуг. Якщо ми говоримо про послуги для е, сімей ветеранів, ми, я би хотіла, власне, звернути нашу увагу, що в межах всієї нашої розмови я звертаю увагу на сім'ї, так, сім'ї військових, сім'ї ветеранів, тому що в полі зору Міністерства соціальної політики є якраз сім'я як ланка. От. Є Міністерство оборони, яке безпосередньо працює з військовими. Є Міністерство ветеранів, де цільовою аудиторією є суто ветерани. Ми зараз говоримо про комплексний підхід до сім'ї як такої.
Якщо говорити про всі наші послуги, так, однозначно ми е, намагаємося вивчати іноземний досвід, так, ми спілкуємося там з нашими колегами з інших країн, але я би звернула увагу на те, що все одно ми своїми руками випрацьовуємо нашу якусь особливу модель, тому що є все одно специфіка в кожної країни, в умовах, в яких вона перебувала в тому чи іншому, на тому чи іншому етапі, коли формувала ті чи інші політики. Тому насправді беремо позитивний досвід колег, але намагаємося вибудувати свою таку індивідуальну модель, яка буде підходити саме під наші реалії.